Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо книгу Іова. І ми вже побачили, що Іова прийшли підтримати друзі, але між друзями і Іовом виникла суперечка, є непорозуміння. І от оці церкви, екзегети кажуть, що коли людина говорить з пересердя, то це означає, що вона говорить неправду, тому що вона говорить на емоції. А слова мудрих завжди стримані, так каже премудрий Соломон, завжди виважені. І краще сказати менше, але сказати так, щоб людину правильно підтримати. І ми з вами говорили про цю проблему на початку читання цієї книги, що часто буває так, що нам дуже важко підібрати потрібні слова для того, щоб підтримати людину, і що нам в цей момент може допомогти. Ну, тут якраз і ми начебто складаємо іспит в той момент, наскільки ми духовні. Тому що чим більше людина духовна, то тим більше слово їй буде як єлей на душу тієї людини, яку ми хочемо підтримати. Ну, а себе треба удосконалювати у любові, у любові до ближнього, у любові до Бога. І тоді в той момент ми зможемо від щирої душі сказати слово, або навіть від щирої душі на плече людини покласти руку, коли ми не можемо навіть добрати слів. Але це треба зробити з великим співчуттям, розумінням, з підтримкою. Людина це відчує, невербально відчує, і це буде наша велика підтримка. А тут багато слів промовляється, і ми зараз це почуємо, просто відбувається перепалка між Іовом і його друзями. І з п'ятнадцятої глави по тридцять першу включно знову і знову повторюється. По черзі говорять друзі, Іов їм відповідає. І ми коротенько прочитаємо початки глав, тому що кожний початок глави нам говорить, про що тут йдеться в цій розмові, в тому діалозі. Є кілька глав, де відповідь Іова розміщена в двох чи трьох главах. І ми коротенько прочитаємо, про що вони говорили і до чого вони дійшли, до якого висновку, чи взагалі дійшли до висновку. А потім з тридцять другої глави з'являється ще один персонаж, ім'я його Еліуй, і цей чоловік починає засуджувати і Іова, і друзів за те, що вони своїми промовами зневажили Божий промисел. Отже, будемо зараз коротенько оглядати глави з п'ятнадцятої по тридцять першу включно.
І відповів Елифаз Феманитянин і сказав: чи стане мудрий відповідати знанням пустим і наповнювати утробу свою вітром палючим, виправдовуватися словами марними і промовою, яка не має ніякої сили? Так ти відклав страх і за ніщо вважаєш слова Бога. Ну, розумієте, з такими словами підтримки людину можна лише добити, а не підтримати. От і маємо першу проблему. Це так говорить Елифаз в п'ятнадцятій главі. Ми всю главу не читаємо. шістнадцята глава. Іов на таке звернення відповідає. І відповів Іов і сказав: чув я багато такого, жалюгідні утішителі всі ви. Чи буде кінець легковажним словам, і що спонукало тебе так відповідати? Бо це дійсно легковажні слова. Пам'ятаєте, я вам розповідав, коли мій тато втратив зір, і приходили люди і давали поради там якісь, і після тих порад мій тато три дні не їв. Тому що такі були слова підтримки, що краще б вони мовчали. От про те саме Іов говорить. А тому, що їх не болить, і дуже люди безвідповідально ставляться до своїх слів, до своїх промов. Ну, в якому стані знаходиться душа, так і людина говорить. Бо ж сказано в Писанні, від повноти серця промовляють уста. Була б любов в серці, поміркованість, розсудливість, мудрість, то й такі слова були б. А якщо цього нема, то людина ото так що-небудь говорить, краще би мовчала. І я міг би так само говорити, як ви, якби душа ваша була на місці душі моєї. Ополчився б на вас словами і кивав би на вас головою моєю. Дійсно, ти будь в моєму стані, тоді будеш зовсім по-іншому говорити. І так він дає відповідь і в сімнадцятій главі, і у вісімнадцятій главі в діалог вступає ще один товариш Велдат. І відповів Велдат Савхеянин і сказав: коли ж покладете ви кінець таким словам, поміркуйте, і потім будемо говорити. Ну, правильно, спочатку треба добре все обдумати. Але щоб обдумати, <laughs> треба вчитися раніше свої слова обдумувати, мати стриманість, розважливість. Тут зараз складають іспит. А до того часу треба було готуватися до таких певних моментів. Нащо вважатися нам за тварин і бути приниженими у власних очах ваших?
О, ти, що роздираєш душу твою у гніві твоєму, невже для тебе спустіти з землі і скелі зрушити з місця свого? Так світло в беззаконного погасне, і не залишиться іскри від вогню його. Померкне світло в наметі його, і світильник його погасне над ним. Ну і далі знову ж таки слова мудрості, возвишені. І читаємо далі відповідь дев'ятнадцята глава, відповідь Іова Вилдаду. І відповів Іов і сказав: доки будете мучити душу мою, мучити мене словами. Ось уже разів десять ви соромили мене і не соромитеся гнітити мене. Якщо і я дійсно згрішив, то провина моя при мені залишиться. Якщо ж ви хочете величатися наді мною і дорікати мене ганьбою моєю, то знайте, що Бог відкинув мене і обклав мене своєю сіткою. Ось я кричу, образа, і ніхто не слухає, волаю, і немає суду. Ну, зрозуміло. Просить, аби вони не виносили суд, бо Господь його і так судить. Але Господь теж буде промовляти до Іова, ну ми до цього дійдемо. І далі Софар відповідає, це двадцята глава, і відповів Софар Наамитянин і сказав: розмірковування мої спонукають мене відповідати, і я поспішаю висловити їх. Докір ганебний для мене, вислухав я, і дух розуміння мого відповість за мене. Вже він ображений. Ну так ти ж прийшов підтримати, і ти сказав багато лишнього. Тому тебе і образили. То ти прийшов для того, щоб підтримати пораненого, а виявилося, що ти сам тепер поранений. Чому? А тому, що туди, мабуть, ти ішов з гординею і своєю зарозумілістю. Значить, ти прийшов не підтримати, а подивитися, як він там гниє? Чи що? Хіба не знаєш ти, що від віку, з того часу, як поставлена людина на землі, веселощі беззаконних короткочасні, і радість лицеміра миттєва. Він докорає, що, мовляв, ти ото тішився, було у тебе все так добре, але ти був лицемір, і тому короткочасне було твоє добро. Ну це аж ніяк не підтримка. Далі не читаємо двадцяту главу, двадцять перша глава, відповідь Іова от е, такій підтримці Софара.
І відповів Іов і сказав: вислухайте уважно слова мої, це буде мені утіхою від вас. Потерпіть мені, і я буду говорити. А після того, як скажу, насміхайтеся. Ну вислухайте, ну дайте шанс, зрозумійте, почуйте. Ну, це психологи про це багато говорять, що коли ми комусь щось там доказуємо, пояснюємо, повинні розуміти, все одно людина зрозуміє по-своєму. Я, як священик, неодноразово пересвідчувався, що от, ну, я маю якусь там свою думку, готуюся до проповіді і хочу донести цю думку до людей. І повірте, що потім, коли чую коментарі людей, то вони якось, ну, по-своєму розуміють. Ну, це так є. Це не означає, що щось я не зміг там правильно приготувати, пояснити. Ні. В кожної людини є свій, так би мовити, духовний інструмент сприйняття інформації. Цей інструмент треба вдосконалювати. Тобто, коли ти багато порівнюєш, сприймаєш, там, застосовуєш в своєму житті, тоді так ми помаленьку, помаленьку наближаємося до істини. Але коли ми тільки десь прийшли і щось хочемо почути, то ми дуже далекі від істини. І те, що нас навчають, те, що нам говорять, воно нами сприймається, ну, дуже профанно, дуже, ну, під своїм розумінням. Тому що наша душа – це ж зеркало. От і в нашому розумінні, в, нашу, в нашій душі оця інформація, вона по-особливому відбивається. І нам треба оцей внутрішній стан удосконалювати для того, щоб більш-менш правильно сприймати те, що нам подається. Хіба до людини слова мої? Як же мені і не бути слабкодухим? Подивіться на мене і вжахніться. Покладіть перст на вуста. Лише тільки я згадаю, здригаюся, і тремтіння обіймає тіло моє. Чому беззаконні живуть, досягають старости, та й із силою міцні. Діти їхні з ними перед лицем їх, і онуки їхні перед очима їх. Доми їхні безпечні від страху, нема жезла Божого на них. Оце знову піднімається питання, чому праведник страждає, а беззаконник торжествує, благоденствує. І повірте, що часто теж доводиться чути, що коли є в людини випробування, і ще людина до кінця не зрозуміла, чому з нею таке відбувається, багато хто говорить устами Іова, кажуть, за що мені таке? Чи я найгрішніший? Значить, ще людина не до кінця сприйняла те, що хоче їй сказати Господь. Це важливий повчальний момент.
Далі, двадцять друга глава, відповідь Елифаза. І відповів Елифаз Феманитянин і сказав: хіба може людина приносити користь Богу? Розумний приносить користь собі самому. Яке задоволення Вседержителю від того, що ти праведний? Треба правильно зрозуміти, про що він говорить. Бог досконалий, і йому це все не потрібне. Бог дає просто шанс людині по своїй волі долучитися до його безмежної благодаті. Але це потрібне самій людині. Бог вседосконалий, йому ніщо не потрібно, бо, каже Писання, йому і так все належить, Богу і так все належить, вся вселенна, вся земля. І пожертви, які ми робимо, вони нам потрібні. Для того, щоб ми своєю пожертвою показали, що ми розуміємо, що це все не наше, що ми є лише розпорядниками. І тому він тут правильно сказав, що це не Богу потрібно, це тобі потрібне. Ну, Бог бажає людям всім спасіння. Ми про це теж говорили. Він хоче, щоб всі спаслися і прийшли до розуміння істини, але це потрібно людині в першу чергу. Це єдине, мабуть, що, або верніше, правильно сказати, це найголовніше, що є на потребу. Дуже хороші слова. І Іов тепер відповідає. І відповів Іов і сказав, це двадцять третя глава. І нині гіркі слова мої, страждання моє важчі за стогнання моє. О, якби я знав, де знайти його, і міг підійти до престолу його, я виклав би перед ним справу мою, і вуста мої наповнив би виправданнями. Оце проблема така, що людина у випробуванні здається, що вона лишена Богом, а Бог насправді найближче. Саме випробування – це ознака великої присутності Бога у нашому житті. Бог вже зараз проводить хірургічну операцію, проводить якісь терапевтичні заходи, так би мовити, щоб порятувати, полікувати нашу душу. Але людині здається, що вона взагалі, взагалі тоді оставлена Богом. От про це говорить Іов. І він тут помиляється. І так, та сама відповідь і в двадцять четвертій главі, і двадцять п'ята глава, вона й коротенька, всього із шести стихів складається. Тут відповідь Вилдада. І відповів Вилдад Савхеянин і сказав: влада і страх у нього, він творить мир на висотах своїх. Чи є рахунок воїнством його, і над ким не сходить світло його, і як людині бути правою перед Богом, і як бути чистим народженому жінкою. Ось навіть місяць і той не світлий, зірки нечисті перед очима його, тим менше людина, яка є червою, і син людський, який є міллю. Ну, правильні слова, зрозумілі слова.
Просто треба, щоб був певний момент, коли ці слова дійсно торкнуться. По-перше, вони мають бути сказані з любов'ю. І от навіть просте слово «молись», ми чули, чули його за життя сотні, там, сотні тисяч разів. Але от буває момент, що саме в такому випробуванні підійде якась людина, це може бути чужа людина, яку ми вперше бачимо в житті, але вона так скаже оце слово, що молись, що людина так почне молитися, що Господь творить чудо, і от вже в той момент людина дуже щира. Тоді же по-справжньому вона молиться. Отак само і тут. Правильні слова, але треба ще їх сказати з любов'ю. двадцять шоста глава. І відповів Іов і сказав: як ти допоміг безсилому, підтримав силу немічного, яку пораду подав ти немудрому, і як у всій повноті пояснив справу? Кому ти говорив ці слова, і чий дух виходив з тебе? Рефаїми тремтять під водами, і ті, що живуть у них, пекло оголене перед ним, і немає покривала Авадону. Ну, тут говориться про якихось особливих тварин, про якісь особливі істоти, тобто говориться про велич Бога, про велич творіння. І Іов ще раз і ще раз говорить про слабкість наших слів і нашої підтримки. Так, і в наступних главах, двадцять сьома глава, двадцять восьма, двадцять дев'ята, тридцята і тридцять перша – це відповідь Іова. І давайте ми початки глав почитаємо. Зазвичай початок глави говорить про те, що нам звіщає та глава. двадцять сьома глава. І продовжував Іов піднесену промову свою і сказав: «Живий Бог, який позбавив мене суду, і Вседержитель, який засмутив душу мою, бо, бо доки ще дихання моє в мені, і Дух Божий у ніздрях моїх, не скажуть вуста мої неправди, і язик мій не вимовить лжі. Далекий я від того, щоб визнати вас справедливими, доки не помру, не уступлю непорочності моєї». Ну, мабуть, що Господь правильно дасть відповідь на ці всі слова, на ці всі міркування. Ну і е, таку ж саму відповідь в такому дусі Іов е, дає своїм друзям у двадцять восьмій, двадцять дев'ятій, тридцятій і тридцять першій главах. Маєте можливість, прочитайте, будь ласка, ці глави, порозмірковуйте. І в кожного серце так само, я сподіваюся, відгукнеться на якийсь особливий стих, на особливі слова.
Будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати книгу Іова, і це в нас буде вже відповідь Елиуя, і це буде тридцять друга глава. Слава Ісусу Христу!